Доброго вечора. Знову мої монологи починаються з подяки нашим спонсорам за каву, за вподобайки, коментарі та що ділитесь нашими етерами, за підписку, звісно, за підтримку всебічну нашого каналу і запрошенням на проходження навчання, марафонів і семінарів нашої академії. Я дуже дякую вам за те, що ви приділяєте нам увагу щовечора, щоранку і взагалі дивитесь і підтримуєте різними способами наші соціальні мережі, наші канали. Я справді дуже вдячний. І це необхідно і приємно, і так має бути. Я думаю, що вас трохи здивувала, можливо, назва, але не про то мова. Часто до мене звертаються: допоможіть, в мене невістка відьма, в мене зять маг, знищує нас. І коли починаєш розбиратися з тим, ну, по-перше, захистіть всю сім'ю, атакує всю сім'ю, поверніть дитину додому, ну, чи то доньку, чи то сина, чи то... От. Ну, давайте просто поговоримо про правило і етику, і законність звернень за допомогою. Особливо за допомогою магічного характеру, езотеричного характеру, за допомогою до майстра, майстрів, відьом, колдунів і так далі. Ну, перше, ви можете і маєте право просити тільки за себе. Якщо ви просите за когось, то ви маєте отримати офіційний дозвіл від цієї людини за те, щоб ви просили про допомогу саме їй. Навіть якщо це ваш чоловік, дружина, син, донька, брат, кум, сват, друг, мама, тато і так далі. Ви маєте мати дозвіл цієї людини на то, щоб ви робили запрос на допомогу їй. Навіть якщо вона спивається, навіть якщо вона наркоман, навіть якщо вона ігроман і так далі. Ви маєте право просити допомогу про захист свого сина воїна, доньки, про захист дітей. Ви маєте право молитися і самі, і просити допомоги. Коли йде мова про те, щоб коли треба зробити операцію, І щоб молилися за її найкращий результат цієї операції, за одужання людини. Нема питань. А коли ви просите вплинути на людину, підозрюючи її там в магії, в колдовстві, ще в чомусь, ну, по-перше, давайте у нас презумпція невиновності має бути по законах Всесвіту. Ну, доведіть. І особисто я повірю, якщо людина займається магією, коли я буду досліджувати цю людину, і мені покажуть вищі сили, що це дійсно так. От. Тому враховуйте це при зверненнях за допомогою. На щось ви маєте право, на щось зовсім ні. І тому, будь ласка, не ображайтеся, коли вам відмовляють, бо, ну, я намагаюся свою позицію донести, щоб було зрозуміло. Ну, часто люди просто ображаються, вибачте, включається гамномет в мою сторону. Ну, я не порушував, не порушую і не збираюсь порушувати закони Всесвіту. От і все. Тому я те, що маю право, я зроблю. І дійсно, часто я остання інстанція, і де я не зможу справитись, то вже навряд чи хто і справитися може з тим завданням. Але, тим не менше, огульно карати всіх, кого ви ткнули пальцями, назвали відьмою, я не збираюся. Або відьмаком. І любі звинувачення я буду перевіряти. От. Почистити вас, ваш будинок, ваших близьких з їх дозволу, нема питань, поставити захисти. Але якщо дійсно йде серйозна атака, довготривала, то тут треба, напевно, що йти на навчання, здобувати знання і потім вже самотужки справлятися з такими речами, як атака магів, колдунів, відьом і ще когось. Для цього я і запрошую вас на семінар «Безпечні кордони». А так, огульно називати когось, вибачте, щоб він потім доказував, що він не верблюд. Ну, я апріорі вважаю, що любі звинувачення мають носити під собою підґрунтя. Я магію відчуваю, коли відпрацьовую людей, то вплив магії його неможливо спутати не з чим. Але хто її спричинив?
Бо часто буває так, невісточка просто недостойна вашого улюбленого сина, все, вона відьма, вона тут порчу на всіх навела, синок не спілкується з родиною, а може він не спілкується саме тому, що ви не сприймаєте його невістку, його дружину. Ну, або навпаки, ви не сприймаєте чоловіка своєї доньки, тому ваша донька перестала з вами спілкуватися. Із-за вашої особистої ненависті і агресії, спрямованої на обранця чи обраницю вашої дитини. Благословіть любий вибір вашої дитини. Це ж вона вибрала собі. Не ви будете обирати, з ким жити вашій дитині. Тому любий вибір святий, і ви маєте його сприймати як благо для вашої дитини. Там і карма спрацювала, і багато ще чого. Можливо, вашу дитину і приворот зробили, та й що? Це ваша дитина допустила. І якщо на те пішло, вона має піти за допомогою або з її персонального дозволу. Ви можете звернутися за кваліфікованою допомогою того майстра чи майстрині, якій ви довіряєте. І я не раджу звертатися до тих, хто з радістю за гроші буде порушувати закони Всесвіту. Тому не поспішайте палити на вогнищі свою невістку або зятя. Не треба з себе робити інквізитора. Треба заспокоїтися, заспокоїти свої емоції, розібратися в собі. І принаймні, якщо ви хочете допомоги, то спочатку треба розібратися. І допомога має звучати як: допоможіть розібратися з ситуацією. Є підозра. Хочемо розібратися, чи так це, і що з цим робити. А ви починаєте відразу всіх карати, всіх знищити, всі відьми. Ні, не так. Інакше треба було б спалити всіх невісток і зятів за магію і колдовство. А вони просто люди, яких ви не сприймаєте, бо вважаєте, що ваша принцеса чи ваш принц достойні набагато більшого. Тому, будь ласочка, спокій, притримайте свої емоції, притримайте свою ненависть і агресію до вибору ваших дітей, прийміть його таким, який він є. От. А потім вже Відчувайте, думайте і розбирайтеся. Бо бувають такі речі, коли дивишся потім, а дитина щаслива в цьому шлюбі. Неважливо, чи то хлопець, чи то дівчина. І в неї все хорошо. І дитина каже, та просто мама не сприймає мій вибір, а я щасливий або щаслива. Ну так. Отже, обіймаю вас і давайте не будемо робити з себе інквізиторів, а пустимо в своє серце мир і добро і будемо приймати вибір інших людей, як такий вибір, на який вони мають право. Обіймаю, па-па.